Терористи обладнують мінне поле на підходах до місця падіння малазійського Боїнга 777.
На місці падіння збитого малазійського літака Боїнг 777 неподалік Тореза терористи обладнали нові бойові позиції. Вони туди стягнули велику кількість важкої артилерії та замінували підходи до цієї території.
Через це група спостерігачів ОБСЄ, що мала б працювати на місці катастрофи, потрапити туди не змогла. До місця падіння літака не змогли дістатися і фахівці з Нідерландів. Навіть попри це, розслідування падіння літака просунулося ще на крок. Міжнародні незалежні експерти підтвердили, що телефонні розмови бойовиків, які СБУ перехопила у день падіння Боїнга, справжні. Служба безпеки передала ці матеріали фахівцям і їх використають в майбутньому як докази. Натомість докази, які надала Росія, в СБУ назвали підробкою. Про це заявив керівник департаменту Служби безпеки України Віталій Найда. Захист російської сторони базується на фотографіях із супутника, на яких нібито немає зенітних комплексів БУК. Проте в СБУ стверджують, що ці знімки відредаговані або зроблені задовго до падіння літака. Підтвердження цього СБУ продемонструвала реальні фотографії з супутника. Боїнг 777 був збитий 17 липня в Донецькій області над територією, яку контролювали терористи.